Мене звати Тетяна КУЙБІДА. Сьогодні поговоримо з вами на тему витребування документів про державну реєстрацію актів цивільного стану, зареєстрованих компетентними органами іноземних держав. Отже, відділи державної реєстрації актів цивільного стану на заяву громадян можуть здійснювати витребування документів про державну реєстрацію актів цивільного стану, таких як народження, шлюб, смерть, розірвання шлюбу, зміну імені, встановлення батьківства, усиновлення, які здійснені компетентними органами іноземних держав. При цьому відділи державної реєстрації актів цивільного стану дотримуються умов міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. За загальним правилом витребування документів про державну реєстрацію актів цивільного стану, здійснених за кордоном, здійснює Міністерство закордонних справ України, а саме Департамент консульської служби, якщо ж інше не передбачено умовами міжнародних договорів України з тими країнами, з яких буде витребовувати документи. Департамент консульської служби Міністерства закордонних справ України здійснює витребування документів за кордону через посередництво дипломатичних закордонних установ України після заповнення анкет, які надсилаються на прохання заявників, а також сплати консульського збору за витребування документів за кордоном. Україною ратифіковані та підписані договори про правову допомогу та правові відносини з багатьма державами, такими як Республіка Польща, Латвійська, Литовська та Естонські республіки, Республіка Болгарія, Турецька Республіка, Угорська Республіка, Китайська Народна Республіка, Кіпр, Монголія та інші. Крім того, Україна є учасницею Конвенції про правову допомогу та правові відносини у цивільних, сімейних та кримінальних справах з такими державами, як Республіка Молдова, Республіка Узбекистан, Республіка Казахстан, Грузія, Туркменістан, Республіка Таджикистан. 1 грудня 2022 року законом України про вихід України з Конвенції про правову допомогу та правові відносини у цивільних, сімейних та кримінальних справах, а також протоколу до неї, припинено дія Конвенції у відносинах України з Російською Федерацією та Республікою Білорусь з 27 грудня 2022 року. З іншими країнами-учасницями цієї конвенції конвенція припинить свою дію 29 грудня 2023 року. Після остаточного виходу України з конвенції відносини з іншими країнами-учасницями цієї конвенції Міжнародне співробітництво буде здійснюватись у рамках підписаних міжнародних договорів, а у випадку, якщо такі договори відсутні, буде співробітництво у цивільних справах буде здійснюватись згідно з внутрішнім законодавством України на основі принципу взаємності. У більшості міжнародних договорів України з вище перерахованими країнами передбачено, що відділи державної реєстрації актів цивільного стану надають громадянам допомогу у витребуванні документів про державну реєстрацію актів цивільного стану, здійснених в компетентних органах іноземних держав. Тому, якщо є потреба і необхідність витребування таких документів за кордоном, громадянам необхідно в першу чергу письмово звернутися за правовою допомогою до відділу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем свого проживання, з собою мати паспорт та паспортний документ. Договором України із іноземною країною, з якою необхідно витребувати документ, встановлено, що відділ державної реєстрації актів цивільного стану є уповноваженим органом на здійснення питань витребування документів, то працівники відділу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем звернення заявника надають допомогу заявникам у складанні заяв, анкет щодо витребування документів до компетентного органу іноземної держави, а також підготовлюють офіційне прохання про надання правової допомоги, при цьому дотримуючись вимог міжнародного договору щодо складання, щодо мови зносин, щодо реквізитів даного прохання. Відповідні документи, анкети та прохання про правову допомогу пересилаються компетентним органам іноземних держав за посередництвом відповідного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Після виконання прохання про правову допомогу та розгляду анкети заявника компетентний орган іноземної держави виготовлює документ про державну реєстрацію актів цивільного стану та направляє відділу державної реєстрації України, який запитував необхідні документи. При виконанні клопотань про правову допомогу компетентний орган іноземної держави використовує і застосовує законодавство своєї країни. Тому у випадку, якщо дане клопотання про правову допомогу не підлягає виконанню, він повертає таке прохання з обов'язковим вказанням причини його невиконання. За більш детальною інформацією з таких питань рекомендуємо звертатися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Хмельницькій області Управління державної реєстрації або до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану.